У квітні у Кіровограді відбувся конкурс молодості та краси «Міс Кіровоград дві тисячі чотирнадцять». Перемогу виборола, звісно, кіровоградка, але не обійшовся конкурс і без представниці Олександрії. Олександрійка Катерина Стаднік стала третьою віце-міс Кіровоград. І не випадково, адже, як і більшість дівчаток, Катерина про такий конкурс мріяла з дитинства.
Я всегда мечтала попробовать себя в подобном конкурсе. И вот в этом году я решила уже остаточно пойти, не без помощи других. Ну, то есть меня как бы подтолкнули к этому. И мои преподаватели, и мама, то есть и друзья.
Катерина розповідає, що і підготовка до конкурсу, та й сам конкурс був дуже позитивним і цікавим. Конкуренція була не дуже яскраво вираженою, але дівчата, звичайно, придивлялися одна до одної.
Вообще весь конкурс был очень ярким, и все запомнилось, абсолютно все. И наши выступления, и наши репетиции, абсолютно все. И у нас были тоже выступления на телевидении. Э, Я участвовала тоже в «Ранковой каве» на Кировоградском канале. То есть все активно. Вот эти три недели, то, что мы готовились, это было очень активно и очень познавательно и интересно.
Складався конкурс «Міс Кіровоград» з п'яти виходів. На перший вихід презентації учасниці виходили в однакових сукнях, які відрізнялися лише за кольором, залежно від росту конкурсанток. Другий вихід, один із найцікавіших для глядачів, був у купальниках. Та чи не найбільше олександрійській красуні запам'ятався третій вихід в українських сорочках.
Он был очень веселым, я оторвалась от души. Там то кто-то перецепился, кто-то там упал, то... Ну, то есть и был о- он очень активным. Мы двигались, мы танцевали, э, был конкурс, ну, то есть там участвовали брейк-дансеры, то есть такая постановка была очень интересная, да, и мне очень он понравился.
Під час четвертого виходу дівчата демонстрували наряди від кіровоградських бутиків. А у фінальному виході конкурсантки виходили у дизайнерських сукнях від Ірини Марчук. Але найбільш хвилюючим для Катерини була, звичайно, церемонія нагородження. Титул для дівчини став неочікуваним, але особливо приємним, адже титул третьої віце-міс у конкурсі «Міс Кіровоград дві тисячі чотирнадцять» не передбачався, але не відзначити олександрійську красуню не могли.
Я, я не претендовала ни на какое место, просто я пришла получить удовольствие. А вот то, что мне дали э, титул четвертой, ну, четвертое место и третий вице-мисс, это было как-то, ну, неожиданно. У меня была просто огромная поддержка в зале. Я привела прямо целую команду такую. И благодаря им я получила третий вице-мисс.
«Міс Кіровоград дві тисячі чотирнадцять» подарував Катерині не лише незабутні емоції, нові знайомства та подарунки, але й можливість взяти участь у показах дизайнерського одягу.
Сейчас у нас проходят показы, то есть мы готовимся к показам вещей. То есть после конкурса осталось не только море впечатлений, а еще какая-то работа.
Зараз Катерина Стаднік вчиться на архітектора і змінювати свою професію на долю моделі не планує. Але завоювати корону олександрійська красуня все ж мріє і вже готується взяти участь у конкурсі краси «Міс Кіровоград дві тисячі п'ятнадцять».